Доброго дня всім. Так, перший проект рішення номер 1179. Доповідає Юрій Ігорович про внесення змін до підпункту 1, підпункту 2, пункту 1 рішення міської ради від 19 грудня 2024 року про бюджет Бориславської міської територіальної громади. Прошу.
На ваш розгляд виносимо проект рішення міської ради про внесення змін до підпункту 1, підпункту 2 пункту 1 рішення міської ради від 19 грудня 2024 року номер 2-224 про бюджет Бориславської міської територіальної громади за загальним та спеціальним фондом, додатки 1, 2, 3, 4, 6 до нього. Даний проект рішення підготовлений відповідності до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування, розпорядження начальника Львівської обласної військової адміністрації номер 663 про субвенцію на виплату грошової компенсації для отримання житла, рішення Східницької селищної ради від 20 грудня 2024 року номер 2071 про селищний бюджет територіальної громади на 25 рік зі змінами доповнення. Відповідно до цього рішення ми збільшуємо обсяг дохідної частини на суму 11 мільйонів 980 тисяч 846 гривень. З них по субвенції з місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проекту з виплати грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення для сімей осіб, визначених пунктами 2.5 частини 1 статті 10.1 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Нам збільшують обсяг доходів по тій субвенції на суму 11 мільйонів 485 тисяч 846 гривень. По коду класифікації інші субвенції збільшуємо обсяг доходів бюджету на суму 495 тисяч гривень. З них 460 тисяч гривень це субвенція зі східницького бюджету на соціально-економічний розвиток, це пов'язано з вивозом твердих побутових відходів, 35 тисяч гривень це субвенція бюджету громади для надання послуг інклюзивно-ресурсного центру особам з особливими освітніми потребами Східницької територіальної громади, які надаються нашим інклюзивним центром. У відповідності до цього проекту рішення ми збільшуємо обсяг видаткової частини на 11 мільйонів 980 846 гривень, 35 тисяч по загальному і 11 мільйонів 945 тисяч 846 гривень по спеціальному фонду. По розпоряднику коштів відділу освіти ми збільшуємо обсяг видатків на суму 35 тисяч гривень, по управлінню праці на 11 мільйонів 485 тисяч 846 гривень, по управлінню житлово-комунального господарства 460 тисяч гривень. В цьому проєкті рішень є передбачені ряд видатків і ряд змін, які ми будемо вносити в кошторис та і в рішення попередньої сесії. 35 тисяч гривень спрямувати на Закупівлю засобів навчання, меблів та корекційного обладнання, щоб забезпечити надання корекційно-розвиткових послуг в інклюзивно-ресурсному центрі особам з особливими освітніми потребами Східницької територіальної громади. 50 тисяч гривень, 50 тисяч 150 гривень ми направляємо на реалізацію програми підтримки громади Форпосту Охтирської міської ради Охтирського району Сумської області по програмі «Пліч-опліч» на 2025 рік. 11 мільйонів 485 тисяч 846 гривень спрямовуємо на реалізацію публічного інвестиційного проекту, визначені законом України про статус ветеранів війни, тобто людям надається грошова компенсація, вони купляють відповідно квартири. 160 тисяч гривень ми спрямовуємо Борислав Теплоенерго на виконання програми фінансової підтримки по об'єкту реконструкція ВОГ за адресою Львівська область, місто Борислав, вулиця Куліша, 41В. Тобто вже після тої наради, яку ми з вами мали, вони вже нам це розписують. 300 тисяч гривень, також внесок в статутний фонд Теплоенерго, технічне переоснащення системи газопостачання зі зміною котельні за адресою Львівська область, Дрогобицький район, місто Борислав, Грушевського, 29В. 100 тисяч гривень капітальний ремонт внутрішньої теплової мережі, кінозалу та танцювального залу Палацу культури за вулицею Данила Галицького, 34, в місті Бориславі Львівської області. 660 тисяч гривень капітальний ремонт внутрішньої системи опалення у приміщенні спортзалу номер 33 дитячої юнацької спортивної школи за адресою Шкільна, 25, в місті Бориславі Дрогобицького району Львівської області. Крім цього, пропонуємо в даному проєкті рішення внести наступні зміни. По управлінню культури. За кодом програмної класифікації 4060 забезпечення діяльності палаців і будинків культури, клубних центрів, дозвілля та інших клубних закладів. Зменшити обсяг видатків по об'єкту капітальний ремонт даху філіалу МПК Народного дому по вулиці Лесі Українки в селі Уріж Дрогобицького району на суму 100 тисяч гривень, а збільшити обсяг видатків по об'єкту капітальний ремонт внутрішньої теплової мережі кінозалу та танцювального класу Палацу культури по вулиці Данила Галицького, 34 в місті Бориславі Львівської області. Сума 100 тисяч гривень. Також ми вносимо зміни до переліку видатків по програмі розвиток та отримання поточного та капітального ремонту доріг, а саме зменшити обсяг капітальний ремонт дороги по вулиці Сосюри від будинку 5 до будинку 45 у Львівській області, в місті Бориславі на суму 1 мільйон 529 тисяч 230 гривень. Капітальний ремонт елементів благоустрою в районі будинку 213 та вулиці Володимира Великого на суму 105 тисяч. Капітальний ремонт елементів благоустрою в районі будинку 177 на вулиці Володимира Великого на суму 170 тисяч гривень. Експлуатаційне утримання ділянки дороги на вулиці Гірна від перехрестя з вулицею Транспортна та перехрестя з вулицею Нафтова на суму 688 тисяч 700, а збільшити обсяг видатків по капітальному ремонту елементів благоустрою в районі будинку номер 3555 на вулиці Ковалєва в місті Бориславі Львівської області на суму 2 мільйони 350. Капітальний ремонт елементів благоустрою в районі будинку 179А на вулиці Володимира Великого Львівської області на суму 143 тисячі гривень. Крім цього, ми вносимо зміни в абзац 19 пункту 3 рішення міської ради від 29 травня 2025 року номер 2527 і пропонуємо викласти в такій редакції. Суму 500 тисяч гривень спрямувати на внески до статутного капіталу суб'єктів господарювання ДКП «Вододар» на виконання програми фінансової підтримки на 2025 рік і спрямувати на наступні об'єкти. Реконструкція водопроводу на вулиці Данила Галицького 65 тисяч, реконструкція водопроводу на вулиці Ковалєва 75 тисяч, реконструкція водопроводу на вулиці Мазепи 255 тисяч гривень, реконструкція каналізаційного трубопроводу на вулиці Гонти в районі будинків 45 тисяч, реконструкція каналізаційного трубопроводу на вулиці Володимира Великого номер 173 на суму 60 тисяч гривень. Також в даному проєкті рішення пропонуємо внести зміни в абзац 20 пункту 3 рішення попередньої сесії, так як ми з вами говорили на тій комісії, і 400 тисяч гривень, які ми виділяли попередньої сесії, спрямувати на реконструкцію ВОГ по адресі Львівська область, місто Борислав, по вулиці Куліса, 41Б. Тобто ті питання, які були визначені на попередній нараді з вами, вони є закриті і будуть спокійно профінансовані, і в цьому не буде ніяких проблем. Крім цього, пропонуємо в даному проєкті рішення внести зміни до управління культури кошторису за спеціальним фондом, а саме по ДСШ зменшити обсяг видатків перекриття спортивного ігрового манежу в сумі 660 тисяч гривень і спрямувати їх на видатки по По енергозбереженню, капітальний ремонт внутрішньої системи опалення в приміщенні спортзалу номер 33 Бориславської дитячої юнацької спортивної школи по вулиці Шкільна, 25, Борислав, Дрогобицького району Львівської області. Також в даному проєкті рішення пропонується затвердити дефіцит по спеціальному фонду на суму 11 мільйонів 945 тисяч 846 гривень, джерелом покриття якого визначити кошти, що передаються із загального фонду до бюджету області.
Зрозуміло, тепер давайте по порядку. Так, значить, <clears throat> по Сосюри, це у вас залишок коштів?
По Сосюри це є там залишок коштів, вони зараз виготовляли там ПКД і там будуть, видно, продовжувати далі ПКД.
Ну, бо ми забираємо <clears throat> 1,5 мільйона Сосюри, тому питаюся.
Так, то залишок.
Це не використані кошти.
Це не використані кошти. Поки що призначення, ви вже знаєте, що ми потім їх будемо перекривати загальним фондом.
Зрозуміло. Ну, так, листи від комунальних підприємств «Теплоенерго» і «Вододар» у нас є щодо є перекидки коштів.
Є
Також у нас є лист від Бориславської дитячої юнацької спортивної школи, яка просить зменшити обсяг бюджетних призначень на перекриття спортивного ігрового манежу на 660 тисяч, а збільшити призначення на реконструкцію системи опалення в спортзалі номер 33.
головного розпорядника. Так. Так. Там не буде реконструкція, там вони поміняли цей лист, бо вони тільки прислали. Вони хочуть простити по системі енергозбереження. А знаєте, чому реконструкція? Для них, щоб проводити реконструкцію, треба дуже багато документів. Тому вони з ними погодили, що це піде по програмі енергозбереження, так простіше і швидше пройдуть кошти.
Зрозуміло. Ну, є лист від Олега Вітковича, він просить перекинути.
Вони поміняли цей лист, тому ми не поміняли ще.
Так. Також є лист від директора Палацу культури Мельника щодо зменшення видатків на капітальний ремонт даху на суму 100 тисяч, а збільшення на капітальний ремонт внутрішньої теплової мережі кінозалу та танцювального класу Палацу культури. Так, є у нас так само лист по призначенню про зміни кошторису доходів щодо фінансування проживання та харчування представників установ та закладів освіти, культури та спорту з Охтирської територіальної громади на 50 тисяч збільшення. Ну і, в принципі, всі підтвердження, всі листи є. Так, всі візи є, провізовано, зауважень, бачу, немає. Колеги, є питання до даного проекту рішення? Прошу.
Є питання, там розгляд питання по дитячій спортивній юнацькій школі розглядалося на стратегії розвитку. На стратегії розвитку було передбачено, що на цей рік 600 тисяч нам треба буде стратегію розвитку міняти, це не потрібно буде міняти. І взагалі є потреба перекриття в тому спортзалі чи нема.
Стратегія розвитку це є трошки, це є бюджет цього року.
Я це все прекрасно розумію, але щоб ми розуміли.
Ми говоримо в рамках.
Це також був бюджет цього року, передбачалися кошти на цей рік і на слідуючий рік.
Ну так, то ще буде розглядати.
Просто треба зрозуміти.
Тоді з цього року треба забрати, а всю суму призначити на наступний рік.
Бо треба тоді всю суму давати на слідуючий рік.
Бо я так розумію, що цього року ми вже нереально це зробити, так?
Нереально, і ви зважте це, що ми це будемо все перекривати загальним фондом. Ми не будемо це робити, бо спецфонд там надходить.
Добре, а по спортивній школі у нас там є якийсь кошторис на перекриття цього даху школи?
І вони, я знаю, що тільки директор говорив, що вони міняли тільки ті бокові вікна, міняли ті склопакети, і поки що там нічого нема.
Так. Та добре, піднімайтеся.
Я говорив з Олегом, ну вони будуть господарським способом поки що так латати, але я хочу сказати, щоб зрозуміли, що це великий пріоритет. Ну, от манежний зал, там гріють величезні труби, ті старі батареї, купу витрачаємо, і є така ідея, оті, як називаються, пушки, от, які накачують тепле повітря, і воно буде велика економія, і тепло буде. От, чому економія? Тому що вони будуть включатися тоді, коли автоматично, коли це треба. От, і тепло, тому що вони надувають повітря і буде тепло. І не буде вже того, розумієте, ті старі труби, по них щось там ходить, якась вода, чи не ходить там тепло, воно не нагріває, воно старе, ржаве, і яке треба викинути. І все. І воно має дати енергоефективний, ну, результат.
Є ще питання? Якщо немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Заїкіна?
За.
Зелінський за. Кречик? Мицак?
За.
Розглянути. Наступний проект рішення 1185.
Там Перлина приїхала, не піднімається.
Володимир Петрович доповідає.
Все, що
Про внесення змін до програми з організації оборонної роботи на території Бориславської територіальної громади 25-29 років.
там військові.
Прошу.
Ми пропонуємо вносити зміни у заходи, пункт перший. Виділення автомобільного транспорту для перевезення військовозобов'язаних у зв'язку з тим, що у нас кошти, які передбачені, вже закінчились.
Я вчора їм казав, додав. До додав, так?
Там було 150 тисяч. І тому ми пропонуємо збільшити ту суму до 450 тисяч, пропорційно, я так приблизно порахував, до кінця року цього би мало вистачити.
Я зараз я наберу. Все?
Так?
Є питання до даного проекту рішення? Так, зараз хвилиночку, я знайду його. Так, якщо немає, ставлю на голосування. Заїкіна, Зелінський за, Кречик, Мицак.
За.
За.
Розглянути. Наступний проект рішення 1175 про затвердження програми забезпечення заходів у сфері державної безпеки України та ефективної діяльності управління Служби безпеки на 25 рік.
Шановний голово та члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення про затвердження програми забезпечення заходів у сфері державної безпеки України та ефективної діяльності Управління Служби безпеки України у Львівській області на 2025 рік.
Цей проект рішення підготовлений на підставі листа Управління Служби безпеки України у Львівській області, яким управління просить виділити з бюджету Бориславської міської територіальної громади кошти у розмірі 2 мільйони гривень для придбання БПЛА, засобів аудіо-відеоконтролю, комп'ютерного обладнання, засобів зв'язку та іншого матеріально-технічного забезпечення.
Велика сума. Є питання? Якщо немає, ставлю на голосування. Заїкіна?
За.
Зелінський за. Кречик? Мицик?
За.
Дякую. Розглянуто. Наступний проект рішення 1184 про організацію шляхом приєднання закладу дошкільної освіти ясла садочок Пізнайко до закладу дошкільної освіти Золоте зернятко. Прошу.
Шановні члени комісії, шановні голово, до вашої уваги проект рішення про організацію шляхом приєднання закладу дошкільної освіти номер 6 15 закладу номер 16 Золоте зернятко. Те ж саме рішення вже розглядалося відповідно 2 місяці тому у квітні. Тут виникло просто в даному випадку, якщо пояснити, чому ми знову просимо прийняти даний проект рішення, правова колізія в тому розумінні, що після прийняття даного рішення існує, скажімо так, юридична норма, що при скасуванні, припиненні діяльності будь-якого підприємства існує тільки трьохденний термін для подачі на реєстрацію про його скасування, реорганізацію і тому подібні юридичні нюанси. Відповідно, в даному випадку, якщо ми виконали рішення квітневої сесії, яке було прийнято, через 2 місяці, тобто в червні, садок мав припинити свою діяльність шостий, і всі працівники, не встигнувши відбути свою літню відпустку, ну, автоматично опинялися, скажімо так, на біржі, поки вони не будуть переоформлені вже в реорганізовану установу. А оскільки там ми пішли їм на зустріч, скажімо так, дали можливість відбути їхню літню відпустку, оскільки, зважаючи на зарплатний фонд і ту, скажімо, зарплату, яку вони отримують, вони чекають цілий рік тої відпустки, щоб використати можливість поїхати, скажімо так, заробити і покращити себе матеріальне становище. Ми просили піти їм на зустріч, залишити їм цю відпустку, на яку вони мають право, і дати їм цю можливість ще ці 2 місяці подовжити. Тому ми просимо ще раз повторно прийняти дане рішення, зважаючи на те, що, скажімо так, воно було прийнято завчасно в квітні, і зараз нам потрібно буде ті 2 місяці на процес реорганізації, реєстрацію, внесення даних реєстратору, щоб це пройшло юридично правильно. І після прийняття рішення нам буде даний просто цей трьохденний термін, ми реєстратору ставимо вже дане рішення в реєстр державний, потім 2 місяці відповідно чекаємо до серпня, вони якраз до серпня відбудуть свою відпустку літню і вже тоді процес Допуститься так як написано рішення.
Зрозуміло. Це таке тут формулювання "припинити заклад дошкільної освіти", це так має бути, так має формулюватися.
Так, ми фактично юридично вичитали, це є така норма.
Угу.
Припинити в результаті його реорганізації шляхом приєднання.
Є питання? Якщо немає, ставлю на голосування. Заїкіна, Зелінський за, Кречик, Когут, Мицик.
За.
За.
Проект рішення підтриманий. Наступний проект рішення 1180 про внесення змін до програми підтримки форпосту Стрийської міської ради на 25 рік. Дякую.
Шановні члени комісії, даним рішенням вносяться зміни до додатку 1 і додатку 2 до програми вищезгаданої, а саме у паспорт громади у пункт 7 та 7.2 фінансування збільшується на 50 тисяч 150 гривень. І так само збільшується фінансування на 50 тисяч 150 гривень у додатку 2 заходи щодо реалізації програми. Дофінансування програми необхідно в зв'язку з збільшенням витрат на проживання та харчування, в зв'язку з збільшенням кількості днів та учасників делегації.
Є питання до даного проекту рішення? Немає. Ставлю на голосування. Заїкіна, Зелінський за, Кречик, Мицик.
За.
За.
Проект рішення розглянутий. Наступний проект рішення 1181 про внесення змін до рішення Бориславської міської ради про участь в експериментальному проєкті «Пліч-опліч». Прошу.
Даним рішенням вносяться наступні зміни. Доповнюється рішення пунктом 3 такого змісту. Пункт 3. Уповноважити міського голову Ігоря Яворського підписати меморандум про співробітництво територіальних громад у формі партнерства в рамках національного проекту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» між Бориславською міською радою Львівської області та Широківською сільською радою Запорізького району Запорізької області. І пункти 3-4 рішення вважати пунктами 4-5 відповідно.
Всім зрозуміло? Є питання до даного проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування. Заїкіна, Зелінський за, Кречик, Мицик.
За.
За.
Проект рішення розглянутий, підтримано. Наступний проект рішення 1177 про внесення змін до програми місцевих стимулів для медичних працівників комунального комерційного підприємства «Центральна міська лікарня» 24-26 роки. Прошу.
Дякую. Шановні члени комісії, рішення було прийнято рівно рік назад, воно дуже добре працює.
Але зараз виникли такі питання, що потрібно внести уточнення в це рішення, і згідно пояснювальної записці такі. На 2025 рік загальний обсяг фінансових ресурсів повинен становити 3 мільйона 120 тисяч, це десь до 800 тисяч більше. На що вони розраховані? Ми розраховані на тих спеціалістів, які ми зараз в критеріях їх також уточнюємо. Це критерій 1 – молоді спеціалісти стажем до 10 років. Це лікар-хірург у нас, лікар-офтальмолог, лікар-акушер-гінеколог, лікар-психіатр, лікар-анестезіолог. Другий критерій номер 2 – критично необхідні для забезпечення виконання вимог Національної служби здоров'я України в частині вимог до переліку спеціалістів та їх кількості відносяться наступні спеціалісти. Це лікар-ортопед-травматолог, лікар-анестезіолог, лікар-педіатр, лікар-педіатр-неонатолог, лікар з ультразвукової діагностики, середній і лікарняний медичний персонал відділення паліативної допомоги, яке ми відкрили. На 14 ліжок ми відкрили зараз, працює це відділення, але Національна служба здоров'я, у них в планах цього немає, але нам потрібно напрацювати кількість і показати, що ми працюємо, і десь через 3 місяці вони будуть нас фінансувати за цією програмою. Але зараз потрібна наша підтримка.
Тобто з тих 3 мільйони частково піде на фінансування, на утримання з місцевого бюджету цього відділення, так? На цей період часу, поки вони оформите всі документи, щоб фінансувалося НСЗУ.
Так. Так. Я хотів представити вам, дивіться, заробітна платня, наприклад, лікаря, середня заробітна платня лікаря на первинці 23 тисячі 268 гривень. Середня заробітна платня лікаря на вторинці, там, де вузькі спеціалісти, 16 тисяч 200. Тому ми оцю суму між цими, ми їм за рахунок цього їм покриваємо. Але тут іще ті спеціалісти, які приносять, будемо казати, прибуток, великий прибуток для того, щоб Національна служба здоров'я нам це оплачувала. Більше всіх, будемо так казати, що заробляють. Ми повинні їх також цим поощряти. Тому ці кошти будуть направлені тільки туди.
Тобто на ту паліативку, наскільки ви там плануєте, яку суму на неї витратити з місцевого бюджету, поки не оформите весь пакет документів?
На ту паліативку ми кожен місяць витрачаємо 240 тисяч.
240 тисяч. Зрозуміло, з тих коштів, що заплановано на 25 рік для підтримки, згідно програми місцевих стимулів медичних працівників, з тих 3 мільйонів, скільки ви вже використали?
Ми використали 893 тисячі.
Зрозуміло. Що у вас із забезпеченням кваліфікованих працівників?
Як у вас зараз ситуація?
Я хочу вам сказати так, завдяки цій програмі нам вдалося залучити десь до 7 лікарів.
Це вже є результат.
Так.
Скільки ви ще плануєте залучити?
Скільки можемо, скільки можемо, а ви ж розумієте, ми по всій, не тільки Львівській області, по всій Україні пробуємо залучити.
Яка у вас необхідність в кадрах? Яка необхідність у вас в кадрах така нагальна?
Є необхідність. Я хочу вам сказати, що в минулому році ми тільки за останні 5-6 років було залучено 6 ординаторів, мається на увазі інтернів, вірніше. В цьому році ми також просимо інтернів. Я розумію, що хтось, значна кількість з них не залишиться, можливо, у нас, але є такі, що й залишаться.
Тобто у вас би було так якби два стимули: фінансовий стимул і з другої сторони у вас ще є бронь, так якби, так? Зараз на всіх 100% працівників, так?
Так. У нас всі медичні працівники 100% заброньовані.
Зрозуміло. Є питання, колеги, до даного проекту рішення? Ну що, хочемо побажати вам успіху.
Дякую.
Так, Заїкіна, Зелінський за, Кречик, Мицак. Підтримано, дякую.
Дякую вам.
Так, наступний проект рішення 1176. Мав доповідати Федевич, але до мене телефонували, казали, що є питання щодо, ну, чи є питання про затвердження структури та штат Бориславського міського центру надання соціальних послуг в новій редакції. Значить, структура та штат, значить, структура така: директор одна особа, головний бухгалтер одна особа, сестра медична першої категорії одна особа, водій пів ставки, прибиральник 0,25 ставки, це є адміністративно-господарський персонал, відділення соціальної роботи, заступник директора, керівник відділення 1, провідний фахівець соціальної роботи 1, фахівець соціальної роботи другої категорії 3 особи, психолог другої категорії 1 особа, відділення сервісний офіс у справі ветеранів. Керівник відділення одна особа, психолог одна особа, провідний фахівець супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб одна особа, фахівець супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб дві особи, водій одна особа. Відділ соціальної допомоги вдома, завідувач відділення одна особа, соціальний працівник 14 осіб. Відділення організації надання адресної натуральної грошової допомоги, соціальний працівник першої категорії одна особа, швачка півставки, перукар півставки, разом 32 ставки і 75 сотих. Є питання даного проекту рішення?
Якщо немає, ставлю на голосування. Заїкіна, Зелінський за, Кречик, Мицик за. Колеги, вам всім дякую. Проекти рішення всі підтримані, розглянуті, підтримані.